Привіт, мене звати Чемерис Євген, і сьогодні я хочу поговорити з вами про представника компактної П К індустрії, ігрової П К індустрії, це Lenovo LOQ сімнадцять. Незважаючи на його доволі скромні розміри, цей десктоп дає вам можливість професійно, продуктивно працювати з софтом Adobe, наприклад, Premiere Pro, Photoshop, Lightroom, або навпаки з софтом DaVinci, або грати в ігри на високих налаштуваннях графіки. За процесорну продуктивність відповідають процесори компанії Intel, це тринадцяте покоління Core ай п'ять та Core ай сім. Є як класичні варіанти, так і рішення без процесорної графіки. десять шістнадцять ядер, шістнадцять двадцять чотири потоки. З графічною складовою теж все супер. Nvidia GeForce джі ті екс шістнадцять п'ятдесят – супер. Nvidia GeForce джі ті екс шістнадцять шістдесят – супер. ар ті екс тридцять п'ятдесят, ар ті екс тридцять шістдесят, ар ті екс тридцять шістдесят Ti, ар ті екс сорок шістдесят та сорок шістдесят Ti. Уявімо, що вам набридло грати і ви вирішили трохи попрацювати. Розумію, що навіть уявити таке складно, але ну, все ж таки давайте спробуємо. Для того, щоб опрацьовувати об'ємні презентації, працювати одночасно з декількома великими Excel-файлами, або відкрити десять-двадцять сторінок в Google Chrome, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті двома планками, думаю, буде достатньо. А для збереження важливих даних тут може бути три накопичувача. Один ейч ді ді на два терабайти та два ем два ес ес ді по одному терабайту кожен. Цей компактний помічник має доволі велику кількість необхідних портів та рознімів. І комбінований аудіорознім, і Type-C версії три два, і два Type-A покоління один та два. На тильній стороні розмістилися чотири ю ес бі Type-A, один ви джі ей, один ейч ді ем ай, Ethernet в два з половиною гігабіти та порт під навушники. Додаткові відеопорти будуть залежати від встановленої відеокарти. Цей манюній проходить тестування в нестандартних умовах. Це робота при температурі від мінус сорока до плюс шістдесяти градусів, при вологості вісімдесят-дев'яносто відсотків та при роботі на висоті в сорок тисяч футів. Це приблизно дванадцять тисяч двісті метрів. Маленький, проте крутий. До речі, живиться він від блоків живлення в триста, триста десять, триста вісімдесят, як наш варіант, та п'ятсот ват. Варіант блоку живлення залежить від моделі встановленої відеокарти. Сам по собі десктоп прикольний. А при цьому вкупі з таким самим прикольним монітором джі тридцять два кю сі тридцять те, що треба. П К Lenovo LOQ – це ідеальний вибір для тих, хто хоче отримати дуже багато продуктивності в компактному корпусі.
Lenovo, Lenovo.